Так, ви як кандидат, е, я хотів би, ну, запитати, яке ваше враження е, про нинішні вибори? Чи всі в рівних умовах кандидати, е, чи, можливо, хтось має якусь перевагу?
Ні, ну провладний кандидат завжди має перевагу. Причому, ну, наприклад, наприклад, реєстрація кандидатів з першого по дев'яте травня.
Угу.
Провладний кандидат був зареєстрований сразу. Перше число травня місяця мене комісія відмовила в реєстрації. З надуманих причин.
Тобто, зр... е, зрозуміло. Тобто ви вважаєте, е, давайте будемо коротко, що ви вважаєте, що...
Так я коротко продовжу, щоб ви поняли.
Угу.
З початку травня мене зареєстрували тільки в апеляційному суді з вісімнадцятого травня. Я спілкуюся з людьми буквально сім днів.
Угу.
Все, тиждень. Провладні спілкуються вже скоро місяць.
Е, зрозуміло.
Різниця є чи немає?
Тобто ви вважаєте, що тут, що тут, що тут є, що тут е, вбачається,
Я не вважаю, це так є на самому ділі. Це вважають всі, хто має відношення до виборів.
тобто вибори проходять, значить, в підтримку провладного кандидата.
Ні, ви не праві. Вибори не проходять підтримку провладного кандидата. Як проходять вибори і результати виборів, це тільки ми узнаємо сьогодні після двадцять другої години. Це справа людей, справа виборців.
Добре. Добре.
Як вони проводять їх, це їхнє особисте діло, це закрите голосування.
Ем, е,
Я кажу просто, що провладні кандидати мають більш привабливі умови, ну на півмісяця більше зустрічатися з людьми. Це що таке?
зрозуміло.
І це від виборця не залежить.
Ем, е,
Це залежить від комісії і від того опонента, якого вони хочуть бачити.
угу.
От і все.
Е, на якого кандидата у Василькові працює влада?
Ну, на провладного, на мера ж не працює.
Ні, добре, його прізвище.
Однозначно. Ну, прізвище, яке його прізвище? Сабадаш Володимир Іванович.
Сабадаш, добре.
Він ж глава адміністрації, на кого ще може працювати влада?
Е, ага, е, добре.
Та це не я кажу, це всі знають.
Ні, це всі- всім зрозуміло. Ем, е, Ще таке питання. Відчувається адміністративний ресурс?
Значить, ви, е, сподіваюся, що маєте достатній досвід в цьому плані.
Угу.
Значить, от зараз, от зараз він не відчувається. Він буде відчуватися після двадцять другої години або за тридцять хвилин до закриття.
Угу.
От ті, що не прийшли, вони будуть в будь-який спосіб вкинуті.
Угу.
Зрозуміло, не за мене.
Угу.
Значить, це перше. І друге, ото все кіно почнеться після двадцять другої. Я вас запрошую подивитися на нього.
Ні, ну ми будемо спостерігати, ми будемо.
Да. І потім, як ці машини будуть їхати до міської виборчої комісії, що буде витворятися в тій міській виборчій комісії. Ну, от представте собі, в минулому році був вибір президента Америки Обами.
Ну, <laughs> давайте про Васильків краще.
Ні. Я про Васильків скажу. Я ж скажу про Васильків.
Угу.
Значить, я встаю в шість ранку наступного дня, вся Америка, весь світ знає, хто президент Америки. У десятому році У дві тисячі десятому році вибори міського голови.
Угу.
Чергові. Дві неділі міська виборча комісія при, привезли не той результат, дільниця, і йдіть виправляйте помилки. Дві неділі совали помилки. Сьогодні ми їм це не дозволимо. Ми будемо знати результат завтра.
Ну, я сподіваюся на це.
Тому що організувалася велика кількість людей-васильківців, які сказали, що ми не допустимо і ніхто з будинку культури не вийде до тих пір, поки комісія міська разом з дільничними не посчитають, якщо не тут, то там, і об'являть результат.
Тобто, але ж ви хочете сказати, що це йде на кожних виборах, йде системна робота влади щодо, щодо викривлення волевиявлення громадян.
Оце така ситуація. І Ні, йде система роботи влади не в викривленні, а, а привести до влади того, кого вони собі намітили. Все.
Ага. А не того, за кого проголосують люди.
А в який спосіб? І, зрозуміло, не за то. Ну от вибори десятого року, да? тридцять тисяч виборців. І два суперника, я їх поважаю, раді Бога. Хоча вони не заслуговують цього. Соревнувалися у п'ятдесят голосів. Один набрав тисячу вісімсот, а другий тисячу вісімсот п'ятдесят. Значить, і от хто ж з них міський голова? Ну, зрозуміло, що став провладний. Але з тисячою вісімсот голосами це треба йти головою вуличного комітету, ну не Васильківським міським головою. Значить, якщо це людина е, свідома, культурна, інтелігентна, якщо б я взяв тисячу вісімсот голосів, я б написав заяву, кажу, я не є міський голова.
Угу.
Головою вуличного комітету або головою от, е, військового містечка, е, як вуличного комітету, можна йти. А із тридцяти тисяч виборців, тисяча вісімсот – це совість. Як це управляти містом з такою кількістю виборців? Ви мене зрозуміли?
Зрозумів. Добре, дякую.